Пакти і Конституція прав і вольностей війська Запорозького, або так звана Конституція Пилипа Орлика, яку було проголошено у день його виборів гетьманом, є унікальним документом, який дослідники не безпідставно називають однією з перших у світі демократичних конституцій. Головна ідея її – повна незалежність України від Польщі та Росії. Причому кордони з Польщею мали проходити річкою Случ, як за Богдана Хмельницького. Крім визначення території Української держави, цей документ визначав права усіх верств населення України. Гетьман призначався главою держави, поряд з ним мала діяти Генеральна старшинська рада, що обмежувала владу гетьмана і регулювала його відносини з народом. Це робило Орликову конституцію одним із найдемократичніших тогочасних державних актів. Крім старшини, до ради мали увійти представники від кожного полку. Державний скарб відокремлювався від гетьманського. На утримання гетьмана виділялися чітко визначені землі та кошти. Полковники та сотники повинні були обиратися демократично, вільними голосами козаків чи сотні. Гетьман зобов'язувався стежити за справедливим розподілом і збиранням державних податків, що сплачувалися козацькими підпомічниками, селянами, міщанами, купецтвом. Конституцію України одразу по її прийняттю визнали уряди Швеції і Туреччини. Вона і сьогодні вражає своєю актуальністю і високим правовим рівнем.